До речі, останнім разом мені дуже везе на такі всякі штирі арматури. Бачите, я в нових джинсах, тому я дуже спокійно <laughs> обходжу, щоб не зіпсувати ще одні штани. Так, що ми зробили? Значить, от повністю піддашок, от ринви. Тобто повністю по периметру будинку. Тобто у нас вийшов скат сюди. Тобто ми спустили тут трубу, по кожному куту у нас ми зробили труби. Тобто маємо такий піддашок. Отут ми зробили під прямим кутом, а тут зробили піддашок паралельно кроквам, тому що якщо б ми зробили перпендикулярно, то б ми закрили б частину фасаду, і це було б некрасиво. Тому замовником вирішили зробити піддашок саме.